Днями у виконкомі на черговому засіданні комісії з питань захисту прав дитини було прийнято рішення про створення у Лозовій ще однієї прийомної родини. Наразі таких у місті, нагадаємо, вже сім. Про своє бажання взяти на виховання до своєї родини 13-річну дівчину з Луганська заявила лозівчанка, мати двох дітей. Її дівчата вже дорослі, мають значні успіхи в навчанні та спорті. Поки що дівчинка перебуває в центрі соціально-психологічної реабілітації. Її знайомство з майбутньою прийомною матір'ю вже відбулося і доволі успішно.
Вже після знайомства вона готова була разом з мамою поїхати додому і навіть назвала цю жінку мамою. Тобто підійшли вони тут, взаємодобір здійснено, і вважаємо, що дівчинка дуже добре адаптується, і мама якнайбільше приділить їй уваги, турботи, там по стану здоров'я є багато проблем.
За словами начальника служби у справах дітей Світлани Брежнєвої, наразі у Лозовій всіх дітей, які того потребують, влаштовано до прийомних сімей. Решта восьмеро віком від 16 до 18 років перебувають у державних закладах, де навчаються і знаходяться на повному державному забезпеченні. Як говорить начальник служби, підлітки відмовляються від сімейних форм виховання, деякі з них мають проблеми зі здоров'ям, а виховувати хворих дітей готові не всі прийомні батьки. Ось чому дітей для виховання у прийомних сім'ях фахівці шукають для батьків по всій Харківщині. До речі, це не перший приклад, коли дитина з іншого міста виховуватиметься у лозівській родині. 16-річною дівчинкою також поповниться дитячий будинок сімейного типу, який створено у Лозовій.
Опікун за станом здоров'я не може виконувати опікунські обов'язки, а дитина сімейна, вона мешкала в сім'ї, і для того, щоб зберегти це відношення до сім'ї, оці цінності, для того, щоб дівчинка була доброю господинею, щоб вона була майбутньою матір'ю, щоб вона знала, що таке обов'язки в родині, що таке жіноча чоловіча лінія виховання, то вирішено влаштувати її в дитячий будинок сімейного типу.